Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Вовк, який хотів готувати. У далекому лісі, де дерева шепочуть казки на вітру, а сови знають усі секрети, жив собі вовк на ім'я Борис. Не такий, як інші вовки. Зовсім не любив ганятися за зайцями чи лякати їжаків. Усе, що він любив, це готувати. Він міг годинами нюхати спеції, мішати трав'яні чаї і вигадувати супи з кори, грибів і трішечки кропу. А почалося це з того, що якось Борис випадково прочитав стару кулінарну книгу, яку вітер приніс із людського села. Хм, суп із моркви та картоплі? А що як додати трішки щавлю? Мріяв Борис, розпалюючи вогонь під казаном. Але інші вовки тільки сміялися з нього. Ага, Борис, може, ще фартуха одягнеш? Замість м'яса моркву їсть. Сором нашого племені. Та Борис не зважав. Одного ранку він сказав собі: досить, збудую свою власну лісову їдальню. І почав будувати. День за днем, пень за пнем. Самотужки склав кухню з пнів, дах із листя, а замість дзвіночка повісив дзвіночок з жолудів. Але була проблема. Ніхто не хотів приходити. Усі боялися. Борис стояв з опущеними лапами. Ех, може, справді краще ганяти білок. Але тут у його голову сяйнула думка. Доставка!
Він написав кольорову об'яву і повісив її на головній лісовій дошці. Вовк Борис доставляє їжу. Нова страва – суп з моркви та кропу. Без гавкання і без укусів. Гарантований смак. П'ять грибів з п'яти. Платити можна жолудями. Залиш замовлення на камені біля сосни. Усі звірі боялися. Всі, крім одного. Маленький сміливий зайчик на ім'я Тимко сказав: А скільки вже можна боятися? Ну, з'їмо ми той суп, ну і що? Максимум пересолений. І залишив замовлення на камені. Один суп з морквою та кропом, п'ять монет, зайчик. Вночі він сховався в кущах разом з своїми друзями, щоб подивитися, що буде. Борис приїхав на маленькому велосипеді, тримаючи термос у кошику. Обережно, обережно, пробурмотів він і залишив мисочку супу на камені. Звірята вибігли, понюхали, скуштували і обмліли. Ого, та це ж краще, ніж у сови на іменинах, вигукнула білка. Я відчуваю кмин, додав їжачок із круглими очима. Наступного дня на камені було вже три замовлення, потім десять, а потім і п'ятдесят. Бізнес ріс. Борис готував ночами, крутив педалі вдень і співав на ходу. Коли морква з кропом в парі, будеш ситий, мов в сараї. Але не всім це подобалось. Старі вовки зграї бурчали в печері. Позор! Вовк, який готує суп! Тьху! Він псує репутацію нам. І одної ночі вони прийшли до їдальні Бориса з поганими намірами. Вони зламали дах, перекинули лавки, розтрощили горщики. Борис вийшов із кухні, побачив руйнування і заплакав, сидячи на лавці.
Я тільки хотів готувати. Звірі стояли поруч, мовчали. Потім сова прошепотіла. Ми не впораємося самі. Але є хтось, кого навіть вовки бояться. Ти що, про нього? Перелякано прошепотів їжачок. Про ведмедя? Зайчик ледь не втратив свідомість. Ведмедь, або як інші його називали, Бурмило, жив глибоко в хащах, старий, буркотливий і дуже небезпечний, але справедливий. Кажуть, що він одного разу прогнав всю лисячу мафію із лісу за те, що вони продавали підроблені горіхи. Мерщій, ідемо до нього, твердо сказала сова. Звірі зібралися біля його печери. Усі трималися за лапки. Пане ведмедю, обережно заговорив борсук, нам потрібна ваша допомога. Злі вовки зруйнували ресторан і... Ведмідь вийшов із печери, поклав лапу на борсука, а той аж присів. Харчування – це святе. Хто руйнує кухню, буде смажений на власній сковорідці. І рушив до ресторану, що досі стояв обдертий і сумний. Вовки сиділи на лавках, їли залишки страв Бориса і сміялися. Ага, дивіться, я білочка, мені смакує морквочка, глузував один. І тут земля загуділа. З кущів вийшов Бурмило. Алло, ви! Заревів він. Ану, геть з лісової кухні! Ану, марш у свої нори! Але ми... Марш! Вовки зойкнули, кинули ложки і втекли у хащі, втрачаючи на ходу свою гідність. А Борис підвів голову. Ви, ви справді прийшли? Ведмідь буркнув. Якщо ще раз хтось торкнеться каструлі без дозволу, перетворю в табуретку. І повільно, але з гордістю повернувся до лісу.
Наступного дня ресторан знову запрацював. І вперше Борис відкрив не тільки доставку, а й офіційно ресторан для всіх звірів. З'явилася нова табличка. Вовк Борис, смакуй без страху, захищено ведмедем. І з того часу ніхто вже не боявся ні супу, ні вовка, ні навіть брокколі в меню. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!